Громадяни України можуть придбати, якщо вони там досягли 25 років, наприклад, нарізну зброю. Якщо, вибачте, мені там метр в кепці, да, і маленький, то носити з собою автомат Калашникова, навіть прихований, ну буде дуже якось так, ну дуже смішно, розуміємо. Да? Параноїки живуть довше і цікавіше. Паспорт громадянина України, його відкривають і відриває пальці. Кожен має розуміти, в нього є те, що в нього є на даний час. Ті, хто з вами поряд, це ваша додаткова сила і міць. Тому що один в полі, як то знає, ну, зрозуміло, не воїн.
Радіо Байрактар. Музика української перемоги.
Бажаємо здоров'я, в ефірі Байрактар Special, моя улюблена програма, де ми спілкуємося з цікавими людьми. І сьогодні, просто цікавим його не назвати, тому що це начальник навчального центру управління державної охорони, пане полковнику наш синьокий Максим Романчук. Дуже радий вас бачити.
Да, вітаю вас.
Пане полковнику, чи можна просто Максим, як вам зручно?
Ну, звичайно, можна Максима.
Да, розкажіть нам, будь ласка, для тих, хто не дивився попередні випуски, про УДО, управління державної охорони. Що, з ким працюєте, кого охороняєте, якщо можна коротко, бо інформація є в попередніх випусках, але тим не менш хотілося б повторити.
Ну, управління державної охорони – це державний правоохоронний орган спеціального призначення, котрий займається забезпеченням безпеки перших посадових осіб та органів державної влади.
Угу. Так. Тобто ви охороняєте, точніше, наразі ви підготовуєте людей, які будуть охороняти перших лиць держави, президентів, прем'єрів.
Все вірно, так, да. І ті, хто забезпечують безпеку на об'єктах, супроводження іноземної делегації, котрі відвідують нашу країну. Цим займається мій підрозділ. Ми готуємо співфахівців всіх напрямків, і вони в подальшому виконують свої завдання вже в підрозділах.
Добре. Центр професійної підготовки управління державної охорони. От на прикладі себе скажу, що у нас професійна підготовка, це наш директор дає мені українську літературу, каже, читай, <laughs> щоб мова твоя ставала солов'їною. Як у вас це відбувається?
Дивіться, на даний час вже вбачається, як то кажуть, і йдуть програми все повністю. Ми більше йде акцент на практичні заняття.
Угу.
Практичні заняття, котрі паралельно йдуть з теоретичними, але більшу частину займає практика. Тому що досвід показав, що навіть люди, котрі знають, вибачте, не вміють.
Угу.
І враховуючи це, береться передовий досвід з інших підрозділів, наш досвід, ми, як то кажуть, постійно тримаємо руку на пульсі, його вбачаємо в програмі своєї підготовки, і ми максимально мобільно намагаємося впроваджувати всю цю систему в нашу підготовку наших військовослужбовців.
А ті люди, які саме проводять цю професійну підготовку, це колишні військові, це якісь, може, іноземні залучені партнери, чи просто людина класно стріляла в тірі, і ви її взяли до себе?
Ну, по-перше, саме головне є викладачі у нас і ті, хто інструктори займаються підготовкою, це люди, котрі мають викладацький досвід, тому що треба надавати інформацію.
Угу.
Можна бути гарним стрільцем, наприклад, да, але поганим надавати цю інформацію.
Ну, да.
По-перше, вони надають, вони проходять у нас підготовку, перепідготовку, відвідують, їздять в відрядження до наших іноземних колег.
Проходять у них навчання, навчання у нас, приймають участь по можливості в змаганнях, бо це так само є, як то кажуть, і стресостійкість, та підготовка все повністю. Постійно навчаються у нас в навчальних закладах, тобто це і колишні військово, ну як скажуть, це теперішні військовослужбовці управління державної охорони, котрі вже мають досвід і праці в деяких підрозділах управління, і вони в подальшому, як то кажуть, їх там курують і займаються їх удосконаленням.
Ну, з цивільних неможливо до вас потрапити.
На даний час вже ні, тому що у нас вибачається виключно військова служба, у нас цивільних посади, як то кажуть, нас все повністю прибрали. Раніше ми залучали фахівців, у нас були, як то кажуть, посади для цивільних осіб, котрі у нас залучалися до навчання.
А які скіли має мати військовий, щоб до вас потрапити? Чи там спеціальний підрозділ це має бути, чи Q-тести пройти? Який у вас, до речі, курс саме підготовки?
Дивіться, для того, щоб попасти до нас уже в центр, це треба стати військовослужбовцем управління державної охорони. Це вже кадри там займаються, вони вивчають самого військовослужбовця, його родину, оточення, він проходить комісію, після цього складає заліки, після цього у нього вже там наша тримісячна підготовка відбувається, там у нас полігонні виїзди, мінімум там 10-12 днів, да, живуть у нас в бліндажах. Це, ну, так, по-справжньому, щоб людина відчула, що вона насправді військова. Це ми говоримо про першопочатківців, тих, хто тільки приходять на службу. Ті, хто у нас вже мають військове звання, вони проходять перекваліфікацію, тобто вони у нас перекваліфікуються вже під наші напрямки, тому що є переатестація, наприклад, спеціальні звання, як там, наприклад, з поліції, якщо йдуть, там з МЧС, да, вони там вбачаються, що вони вже йдуть на військову службу, і відповідно вони проходять атестацію.
А от скажіть, ну, от ми часто бачимо ті, хто приймав активну участь у бойових діях, зараз тренують. А от враховуючи те, що у них, можливо, там ПТСР якесь, чи психологічний стан дуже нестабільний, це враховується, чи надається якісь поблажки?
Дивіться, ми можемо в центрі, коли ми приймаємо на службу, до нас вже йдуть люди, якщо це фахівець, якщо в нього є якісь вади, наприклад, у нас був вже досвід, коли у нас там військовослужбовці були там, ну, без кінцівок, так повністю, да, вони приймали участь в навчальному процесі. Тобто у нас є такі, якщо це спеціаліст, він в цьому напрямку насправді кращий, він може давати нормальну інформацію, всі її розуміють. Тобто на рішення керівництва, комісії ми можемо такі надавати таку, як то кажуть.
А я ще чув таку історію, кума брата сказала, <laughs> що декого з управління державної охорони залучають прямо на спеціальні операції в зоні бойових дій, щоб, так би мовити, перевірити їх на міцність. Чи це правда, чи це можливо про це взагалі говорити?
Ну, дивіться, наші військовослужбовці, по-перше, з 2014 року приймають в цьому участь, тому що ми супроводжуємо делегації перших осіб, всі, хто виїжджають і на нуль, і на позиції до хлопців. Ми, ну, відбуваються різні, як то кажуть, ситуації, бо не все буває, як то кажуть, гладко. Прям таких спеціальних програм у нас, як то кажуть, щоб отак направляти на якісь завдання, у нас нема. Прям спеціальних. Вони бувають не то, що там випадкові або ситуаційні. Це да, це таке можливо, да.
Як простій людині, не військовій, захистити себе, ну, в нашому житті?
Дивіться, тут починаючи з першого, самого головного, навіть в курсі будь-якої бойової підготовки все повністю є медична допомога. Тобто тут є вже вивчення або базова домедична підготовка, або спеціальна підготовка. Вона все вбачає в собі надання допомоги людина сама собі, а потім вже оточуючим.
Так.
Да? Тому що людина, як то кажуть, в побуті більше може стикнутися з моментами, там, йшов по вулиці, впав, розбив колінку і починаючи там якась травма, там катався на велосипеді. Да?
Фасад впав.
Все, що завгодно, да. Тепер, враховуючи наші тепер обставини, можливість обстрілів, шахеди і так далі, тому подібне, це перше, треба почати свою медичну допомогу. Після цього вже переходить на засоби, котрі вам допоможуть, як то кажуть. Якщо особистий захист, на даний час, да, психологічний, як то кажуть, стан людей всі напружені, як то кажуть, всі на такому стресі. Самих простих доступних засобів це є, там, наприклад, газовий балончик, да, який може там захистити вас не тільки, як то кажуть, від людей, але там і тварин, да, від собаки, наприклад, бо зараз знаємо, що багато там.
Угу. Там вже ще треба вміти ним користуватись.
Так, насправді, да. Окремі курси передбачають, що ви випробовуєте його на собі, щоб ви розуміли, що буде з людиною, коли ви будете випробовувати на ньому. І тут відповідальність, тому що будь-який засіб, який ви виберете для себе, він передбачає відповідальність. Велика у нас проблема зараз в соціумі відбувається з тим, що всі знають свої права. Всі права свої знають, але з обов'язками у нас, як то кажуть, трошки прихрами.
Нюанси.
І людина, коли вона бере собі якийсь спецзасіб, вона володіє зброєю, все повністю, це її вже 100% відповідальність. Вона не тільки відповідає за себе, а за оточуючих. Тому що наслідки її застосування, використання, щоб це не було, ну, тягне подальші наслідки. І це людина має розуміти. І тут уже включаються фізичні вади. От, наприклад, заняття спортом, да, це те, що вам допоможе в любій ситуації підтримати себе в нормальному стані. Ви зможете там пішки пройти там 5-10 кілометрів, при необхідності пробігти, зможете нормально там присісти, сховатись у разі якогось обстрілу чи якійсь ситуації, да, і реагування на це. Тобто це якраз спорт. Да. Додаткові засоби, які можуть бути там, ну, я не знаю, вони там у нас не сертифіковані в Україні, це електрошокери. Ну, з цим треба теж дуже обережно, тому що у людини, якщо виявиться якийсь імплант в серці або щось, якийсь клапан, то да, звичайно, самооборона переросте, вибачте мені, ну, як то кажуть, вже кримінальну відповідальність.
Може бути гірше. Угу.
Да. Громадяни України можуть придбати, якщо вони там досягли 25 років, наприклад, нарізну зброю. Да. Якщо 21 року, можуть придбати гладкоствольну зброю.
Для цього потрібні деякі документи.
Так, да, зараз це спрощена система, там навіть через Дію, наскільки я знаю, там навіть подання документів через магазини, зараз дозвільна система на цей, як то кажуть, крок пішла, тобто це спрощує. Але тут треба розуміти саме, да, яку зброю ви обрали, для чого, де ви мешкаєте, як ви будете з нею, там, наприклад, пересуватися, де вона буде. Тому що один момент, коли ви вдома, вона у вас вдома, але коли ви там на роботі, там 20 кілометрів від дому, то вона вам дуже не допоможе. Ви, по-перше, як то кажуть, кожен має розуміти, в нього є те, що в нього є на даний час.
І все. Тому що якщо 100%, да, такий варіант там, да.
Цегла.
Тому що якщо ви живете на лівому березі, а працюєте на правому, то ви уявляєте, що все, що у вас там є, там схованці, ви собі назбирали, у вас цього нема, по факту. Да. Тобто те, що, ну, до чого ви можете добратися там на протязі 50 хвилин. Да. Тобто ви собі таке можете вбачати, це засоби. Наприклад, рукопашний бій, так, да, це те, що вам допоможе. По-перше, це вас дисциплінує, воно зробить вас міцніше, ви станете як окріпнете собою, і це дасть вам моральну стійкість до того, що ви до якоїсь ситуації будете більш підготовлені.
Угу.
Потім додаткове, у всіх є знайомі, з ким спілкуються, фахівці, котрі можуть, там, знаючи вас особисто, можуть вам щось порекомендувати, тому що, ну, універсальних засобів немає. Ну, це зрозуміло, да? Для кожної, як то кажуть, справи є свій інструмент.
Зрозуміло, так.
Да? І для вас, якщо ви, вибачте мені, там метр в кепці, да, і маленький, то носити з собою автомат Калашникова, навіть прихований, ну, буде дуже якось так, ну, дуже смішно, розуміємо, да? Там, чехол із-під гітари, наприклад, щось таке, ну, такий собі скрипач, да.
Да. Але багажничку часто возять останнім часом.
Да, зараз люди, як то кажуть, бачають цей формат, але всі мають розуміти свою відповідальність. Коли ти достанеш в місті нарізну зброю, то постріл, вибачте мені, там вбивча сила там 3 кілометри далі. Да? Тобто момент. Якщо гладкоствольну зброю, там менше, але наслідки, як то кажуть, там статистика вже починає працювати летальних випадків з цього приводу. І це от якраз розуміння, все через голову. Руки потім починають працювати. Бо якщо в голові, як то кажуть, трошки порожньо, то рукам, ну, буде вже дуже важко з цього приводу.
Я хотів, до речі, запитати наступне питання, як не переборщити? Ну, наприклад, в випадку той самої цегли, немає нічого під рукою, на тебе нападає якийсь розлючений, не знаю, ненормальний чоловік. Як не вбити його? Може, є якісь поради?
Дивіться, краще за все приймати рішення, як то кажуть, не такого згаряча, не тільки побачив обставини, тому що ви розумієте, обставини можуть будь-які. Вона в основному не просто нападає, може в нього бути, уявляємо ситуацію, да, в нього хрипле горло, ангіна, він просто до вас біжить і хрипить чимось, да, ви злякались, ви його там, вибачте, ми застрелили.
Угу.
А людина просто там кликала на допомогу, комусь було погано. Да? Тобто всі обставини треба вбачати, от, як то кажуть, логічно і розумно. І для цього якраз вам допоможе сама, як то кажуть, самодисципліна, да? Коли ви там навчаєтесь, готуєтесь до цього, сидите, наприклад, в офісі, і ви собі там не уявляєте, як я проведу там в які вихідні, да, там вікенд свій, а знаю, де в мене знаходяться там засоби пожежогасіння, де в мене там пожежна драбина знаходиться, да, як буде, там, чи є в мене там противогази у нас в офісі, яка кількість їх вистачає, ні, можна запитати. Да? Це ваше вже ідея, як то кажуть, збільшується рівень колективної безпеки. Да? Тобто, якщо ви собі вже організувалися, ви починаєте розширювати свої можливості. Чому? Тому що ті, хто з вами поряд, це ваша додаткова сила і міць. Тому що один в полі, як то знаю, ну, зрозуміло, не воїн, да, ви не можете самі. А якщо у вас команда є, навіть якщо буде 5 слабих фахівців проти одного фахівця, повірте мені, п'ятеро переможуть. Да, тут таке питання. Тобто,
Хтось один тримає курточки.
да, варіантом, да.
<laughs>
Тобто, якщо ви формуєте вже команду, і у вас є друзі, ви якось спілкуєтесь, як то кажуть, і не зачиняєте собі, ось у нас там п'ятірка, і ми все, да? Тому що в будь-якій ситуації хтось там кудись поїхав, є. Розширюйте, спілкуйтесь з знайомих, хто кого що є, Бажані моменти, наприклад, от про самозахист, як кажуть, повернемося трошки до аптечки. Да? Тобто момент з турникетом або з перев'язочний пакет – це обов'язково зараз, бо ситуацію ми розуміємо 100%.
Да. Зараз.
Да? І перед тим, як щось робити, трошки або трошки поглибитись трошки в це питання і розуміти. Бо, наприклад, якщо надання допомоги, людина там готується, готується, а вибачте, їй там від виду крові вже трошки погано. Да? Ну, не зможе вона дати. Але є прийоми, якщо ви звертаєтесь до фахівця, до кожного будь-якого самооборони, все повністю, є определені, як то кажуть, фішки, котрі допоможуть вам, навіть якщо ви фізіологічно не можете зробити, ви це зробите. Якщо ви навіть бачите людині погано, ви її повернете на бік і забезпечите тим, що вона буде дихати, і вчасно зможете викликати допомогу, це їй допоможе. Якщо є ситуація на вулиці, ви розумієте, що вам туди втручатись не дуже, там якась бійка масова йде, ви просто можете викликати поліцію. Да? Вам не треба там зривати рубашку, я там майстер спорту, зараз я там всім наваляю. Да? Повірте мені, якраз от на вулиці вулична драка, це та драка, котра там показує, там нема ніяких правил.
Да, на жаль.
І багато випадків, да, коли там і майстри програють, і все повністю. Там хто, як то кажуть, спритніше, той розумніше, да, 100%, да.
Той розумніший. Да. А ще хотілося б поговорити про такий момент. Я думаю, у вас в управлінні державної охорони дуже часто з цим стискаються. Вибухівка. Я пам'ятаю, колись був момент, ще Володимир Олександрович не був президентом, і десь був виступ, і я знаходився по ту сторону залу, як виступаючий, і пам'ятаю, собаки проходили, шукали, скрізь з дзеркальцем дивилися вибухівку.
Угу.
А розумію, що в цивільному житті не дуже часто з цим зустрічаються, стикаються, але тим не менш ми бачимо, що багато машин вибухає. І от, наприклад, я як людина, яка кожного дня говорю, наскільки я ненавиджу русню і все, що хочу <laughs> в цьому напрямку, думаю, ну, в принципі, можливо, десь хтось захоче мене колись із рашистів підірвати. Як себе уберегти?
Всі випадки, да. Бачите, тут момент такий саме головний. Знаєте, є такий вислів, параноїки живуть довше і цікавіше. Да.
Угу.
Чим ви більше вбачаєте якісь загрози, не треба там, як кажуть, зовсім там параноїдально до цього відноситись, але з обачністю потрібно. Це може вам насправді врятувати. Чому? Тому що зараз на даний час настільки технології дійшли до того, ми вже маємо випадки, ми бачили практичне застосування все повністю.
Ізраїль, да.
Да, це 100%, да, це вже технологічна війна.
Пейджери.
З тих, що зараз у нас в Україні практично є, це навіть там гаманці. Ми навіть бачили практичне застосування просто паспорт. Паспорт громадянина України, його відкривають і відриває пальці.
Угу.
Все, вибухівки достатньо заряду, достатньо спрацювання механізму, щоб нанести шкоду. І відповідно, вибачте мені, ну то це вже так, як кажуть, щось бачите, ви не знаєте, що це, навіть побачили, повірте мені, там 500 гривень лежить на землі, і якось вони просто лежать і на вітер не реагують, повірте мені, що ну, щось може бути. Як в кращому випадку жвачка якась, да, в гіршому випадку хтось там щось прикопав і щось знайшов. Да.
Все може бути, все може бути. Комусь із цікавості, хтось вбачає якісь, скажімо так, терористичні або такі деморалізуючі заходи, все повністю треба обережно. Щось не знаєте, не ваше, запитайте, знайдіть власника, навіть той мобільний телефон, все що завгодно. Це може вам значну, як то кажуть, шкоду нанести. Тобто не треба. Викликаєте допомогу, забезпечуєте, ну, є процедура, да, вона більш алгоритмічна. Ви забезпечуєте місце біля цього предмету, щоб ніхто інший не підійшов. Ну, або якщо дуже хочеться 500 гривень, комусь пропонуєте, давай там 50 на 50, там підіймай. Да. Ну, то це таке, це да, чорний юмор, це воно.
Але <laughs> комусь врятує життя.
Да, але може, як то кажуть, спрацювати. Може спрацювати, да. І ви забезпечите місце, і бажано відходити на якусь дистанцію, тому що може це бути радіопристрій, який відреагувати може на електромагнітне поле. Ну, це з таких самих базових, то, що ми кажемо.
Угу.
Ми зараз не вбачаємо, що це там якісь там сверхзасоби, там знищення, ураження і так далі, тому подібне. Все може бути. Все може бути в тому випадку, що ми розуміємо, що зараз у нас багато військових, багато хто що носить, возить, так далі, тому подібне, щось таке випасти може. І бажано з цього приводу я б рекомендував би вам, я про медичні курси вже казав, да, відвідати, наприклад, тир сходити, побачити зброю, бо багато людей, на жаль, зараз бояться її, тому що це зброя.
Да.
А коли вже мають певні навички, якось там, ну, там прийшли в тир, навіть просто постріляли, вони починають розуміти, що це не так страшно, це не так важко, це насправді, ну, і може хтось зацікавити, і у вас вже є.
Угу.
Це не питання про те, що ви будете її використовувати в подальшому, попадеться, ви там собі все там озброїлися.
Але навички треба мати.
Це, так, ви її побачили, це вас не налякає. Ви будете знати, що це зброя, я хоча б до неї підійти, як в яку сторону стріляє, і вона без людини сама не стріляє. Це по-перше, да, це 100%, да.
Головне запобіжник тримати. <laughs>
Там же вже, як то кажуть, всі маніпуляції, це воно є. І от те, що касається вибухівки, це дуже небезпечний момент. Ми зараз маємо ті випадки, як там з батареями, да, в домах люди собі ставлять ті самі батарейки, да, багато таких моментів.
Угу.
Тобто ми маємо готові до всього. У нас зараз така країна, такі часи.
100%. А чи є якісь курси для цивільних, щоб пройти, от, наприклад, нашому співведучому Крамеру захочеться, він побачить це відео і скаже: о, клас, хочу постріляти, хочу навчитися якось підручними засобами себе захищати. Чи можна кудись звернутися, щоб отримати саме такі скіли?
Є багато. Я, як то кажуть, на правах реклами не буду озвучувати деякі, да, тобто це буде трошки, да.
Але можна. <laughs>
Є цікаві програми, ви можете у них поцікавитися, як то кажуть, у досвідчених військовослужбовців, для військових, є для цивільних, там навіть і безкоштовні відбуваються, є, там на волонтерських засадах хтось проводить. Ці всі курси є. Тобто пошукайте в інтернеті, але перед тим, як туди йти, поцікавтесь, хто їх надає. Тому що має бути, вибачте мені, ну, відверто, рекламна інформація про людину, котра має досвід, котра там очолює цей весь курс, де він відбувається, як, і дізнатись всі бажані деталі з цього.
Угу.
Чому? Тому що щось вам може не підійти, там буде вимагати, наприклад, там, інженерна підготовка, якимось чином там треба буде там бігати, віджимати, щось таке. Ну, наприклад, да, якісь, ну, такі, що...
Це теж непогано.
Ну, це непогано, але якщо у вас є якісь фізичні вади, ви маєте про них розуміти себе. І, до речі, як то кажуть, рекомендація додав би, ну, застрахувати себе, близьких, все повністю, тобто страхування.
Все ж таки, да.
Да, бажано, да, бо у нас і навіть я знаю, що зараз є страхові, котрі там навіть від якихось там військових загроз, там, та навіть страхуються повністю, є там транспортні засоби, але в першу чергу себе. Тому що
А під час війни вони не є, да?
щось там є, вже є. Там треба дивитися. Я не знаю, так просто можу так заздалегідь сказати, але бажано, да.
Бо,
Це, по-перше, від якихось випадків, зрозуміло, що у нас медицина все безкоштовна, вам нададуть допомогу, але в подальшому лікування це вам спростить, як то кажуть, подальший шлях.
ну, до речі, я про це давно не замислювався, все ж таки треба, враховуючи, як ми живемо. От ви сказали, там, досвідчені військовослужбовці. От слово «досвід» мене зачепив, я хотів би, якщо можна, почути якийсь ваш досвід. Ви сказали, що ви більше 20 років, да, в управлінні державної охорони.
Так, да, 22 роки, так, да.
І я просто поза ефіром ми говорили, що ви при трьох діючих президентах були і одному колишньому.
Колишньому, так, да.
<laughs> Хоча б одну якусь історію. Ну, сам Зеленський казав, що на нього було багато замахів, і я так розумію,
Ну, на всіх були багато провокаційних моментів, починаючи від якихось там, ну, скажімо, морально-етичних, да, потім там можливих загроз. Багато випадків було, вони все те, що залишилось поза кадром, не висвітлилось, то воно залишиться поза кадром.
воно залишилось, да?
Ну, там, про яйце, да, про все інше, так далі, тому подібне. Да, ми розуміємо, про що...
<laughs> Ну, і це дуже багато.
Ну, да, це окрема, да, це дуже окрема історія, да. За роки служби дуже багато ситуацій різних. Вони скажуть такі, здається, все, ну, як то кажуть, поза кадром. Тому що висвітлювати їх можна тільки те, що всі побачили.
Угу.
Да? Бо деталі, насправді, дуже багато ситуацій було різноманітних, враховуючи теперішню ситуацію з 22-го року, їх іще там десятки разів більше, тому що ви ж знаєте, да, наш головнокомандуючий відвідує і на нулі, на нулі їздить, і, як то кажуть, ну, таке додаткове сильне навантаження на управління у нас відбувається, але ми справляємося з цим всім завданням, як бачите, у нас всі у нас живі, здорові, тобто це саме головне, це сама функція завдання управління.
Інша країна. Бачимо <laughs> всі цілі. Да. А тоді інше питання. Якщо президент виїжджає за кордон, ви ж теж його супроводжуєте, і там ваша відповідальність наскільки велика?
Угу.
Чи там же беруть на себе відповідальність управління охорони тої країни, яка приймає?
В більше практичному досвіді воно йде яким чином. Коли президент від'їжджає, там є передова група, котра все готує. І вона, як то кажуть, погоджує всі питання безпеки в залежності від країни, бо кожна країна є своє законодавство, вони вбачають загрози, котрі є по кожному, ну, як то кажуть, дипломату, котрий відвідує країну, і вони надають як технічні, так і фізичні засоби, там автомобілі, людей, там всі засоби вони дають.
Угу.
І додатково, як то кажуть, виступає наше управління. Це все погоджується виключно в залежності від країни відвідання. Коли так само іноземні делегації відвідують Україну, все повністю забезпечення їх безпеки займається управління державної охорони.
А чи були випадки за кордоном, що на нашого президента було скоєн напад?
Ну, я скажу, давайте так, про кумедні випадки, такі вже так же відходячи, так трошки згадав, було воно.
На будь-якого, окей.
Це коли в номері, в основному номері все повністю, перевіряємо все повністю, ну, розумієте, да, йде перевірка там на Відео, з аудіо, там якісь закладки і так далі, тому подібне, все повністю перевіряється ретельно на вибухівку.
Угу. Звісно, звісно.
І перевірили, все нормально, все добре, день відвідання, на другий день один із бійців заходить і бачить дирку в стіні. Дирка в стіні.
Ого.
Капець. Не розуміємо, як це. Туди-сюди, вікно було трошки відкрито, розумієте, вікно ціле, може стріляли. І починаємо розбиратися, кут є, там, поряд будівля, все повністю, що, куди, як, починаємо бігати, суетитися, все повністю, але просто банально виявляється. Сусідній номер просто вішали якусь поличку і пробили, як то кажуть, перфоратором дирку наскрізь.
Там міжнародний скандал міг бути.
Да? Ну такі, не було, да, воно залишилося поза цим, але такий випадок, да, як то кажуть, такі моменти можуть бути, от і все. Тобто, і до того, щоб там кричати аларм, там все, евакуація, все повністю, оцінили, подивились, зрозуміли, що не воно, і все, як то кажуть, обійшлося. Да.
Пане Максиме, скажіть, будь ласка, управління державної охорони, а конкретніше Центру професійної підготовки, потрібні люди. Хто мають бути ці люди? Давайте зараз прорекрутуємо і скажемо, на кого ми чекаємо.
Ну, нам потрібні ініціативні, як то кажуть, бажано здорові, тому що, ну, навантаження все повністю є, мотивовані, 100% патріоти своєї країни, тому що ми бачимо тільки, як то кажуть, своїми зусиллями ми тільки зможемо дійти до перемоги.
Так. Угу.
Якщо люди мають свій досвід, навики, вміння, вони будуть застосовані. Якщо потрібно і воно буде, вони будуть навчатись.
Угу.
Як то кажуть, не буває зразу фахівці, вони становляться. Ми всі навчаємося. Я так само, я постійно навчаюсь, мої інструктори навчаються, ми так само навчаємо їх, ми всі, ну, як то кажуть, удосконалюємося. І якщо такі люди є, котрі горять бажанням навчатись, котрі хочуть навчати, і вони можуть, ну це виявляється в процесі вже, як то кажуть, рекрутингу, да, коли вже людина проходить там тестування, випробування і так далі, тому подібне, ми розуміємо, що вона може, вона здатна, і тоді ми можемо її вбачати до нас в центр.
Угу. Угу. Ну, знаєте, ми ж люди більше візуали, то коли я дивлюсь на начальника Центру професійної <laughs> підготовки управління державної охорони, я розумію, що хорошо вас готують і дуже професійний підхід. Я вам дуже дякую за інтерв'ю. У нас в кінці є така традиція, база називається. Ми просимо наших гостей сказати щось від себе, мотивуюче. Пам'ятаєте, коли там був ще наш генерал Залужний, казав, от базанув. От хочеться якусь таку базу від вас, від полковника, від людини, яка готує найкращих. Скажіть, будь ласка, на всю країну базу.
Ну, тут імпровізуємо, як то кажуть, да, бо не готувалась, дякую. Тут простіше, треба почати, а потім побачимо, докуди ми дійдемо.
Угу.
А як простіше, так перефразую, треба зав'язатись в драку, а там вже покажемо, хто кого.
О, ідеальна база. Я хочу нагадати, що у нас сьогодні був Байрактар Special і в гостях начальник навчального центру професійної підготовки управління державної охорони пане Максим Романчук.
Радіо Байрактар. Музика української перемоги.